Здоровенькі були. Наш барон дуже любить хизуватися і позувати перед камерою. Дівчата десь собі бігають, а він у нас ось такий переливається різними кольорами. Ну покажися спереді, барон. Іди сюди. Всюди ходить за мною, щось розказує, показує. Отакий наш красень. А я його носив, піднімав. Хитається. Я не думав, що він у нас такий кінський, можна сказати. Зараз попробуємо ще разок. Наш барон. Зараз ми покажемо, хто там сидить в тому мішку. Десь так випустити, щоб бум-бум-бум. Я в болоті не застряг і не вимостив наш мішок. Ну вистрибуй, покажися, хто ти там. Хто то такий був, га? Наш хто? Барон. Та, виходи. О. Хизувався красою. Ну що, похизуємося далі. О, молодець. А це вага самого мішка. Тобто 10 100, 9800, ну, заокруглим, можна сказати, 10 кілограм. Я вважаю, що це для племінного індика є досить добре. Його не батько, його прадід мав 13,5 кілограм. І він нам що, хто пам'ятає, коли ми перший рік тримали індиків, цей бронзовий широкогрудий був, він був теж нечистої породи, але він нам дуже ламав індички. Добре, що у нас тоді було трошки більше індичок, вони парувалися вже досить були скоро. Снігу не було, була кукурудза. Кукурудзу ми пеньки, як то кажуть, полишалися, тільки коли ми зжинали. І він нам, напевно, парував їх на цьому, тому що були пробиті груди у двох наших індичок і загнивали, і нам прийшлося їх було прибрати. Так, що по індиках? По індиках в нас лишилося ось поки що ті три. Лишилася Аза, вона наперед побігла, лишилася шоколадна, що зліва. І ось молоденька Аза, вона в нас так поскакує. Вона їсть, вона апетит має. Чому вона поскакує, поняття немає. Поскакує вона вже добрий місяць. Вона не худає. Це вже приємно тішить, бо я думав, що, можливо, вона захворіла і вона не худає.
Вага в неї гарна, але на ножку вона пристрибує. До речі, вона теж всюди літає, скаче, каже, тато, що ти скоріше всього, що вони десь бігали, літали, як то кажуть, і собі підвихнула ногу, тому що вони в нас люблять собі трошки політати. Шкода мені її прибирати, прибрали ми звідси нашу рижу. Вона була з, боже, з курчатами Білефельдера, вона нам їх вигрівала. І тому ми їх прибрали, тому що вона там потім вийшла до індиків, індики почали парувати і трошки її примнули. Ледве ми її відкачали, вона відійшла, але мала вивихнути лапку. Можливо, ще десь була скочила до того всього. І ми її прибрали, така тушка досить непогана. Лишилися в нас ось ці чорні. Про всяк випадок ми маємо брата ще індика індичку, там є рижі а-ля бурбон, теж мішані. Ось такої ваги наші мішані індики. І індички ми важили. Не знаю, можливо, зараз ще поважу індичку. От Аза, вона в нас сиділа ціле літо, вона відходить, вже тепер перелиняла, пеньки пропали, набирає вже ваги. Ось ця наша посередині шоколадна. Хтось її чи гобнув око, чи як, ну в неї воно таке от почало цей, якби привідкрити, чи з народження вона така була. Ну, не звертав на це уваги, вже тепер, коли вона виросла, то видно, що хоча вона бігає і їсть, її повністю активна індичка. Її ми прибирати не будемо, будемо тримати поки що. По індиках ми теж скоротимо поголів'я, не будемо тримати, як минулого року, багато. Ось бачите, як вона шкутильгає. Але при цьому вона досить активна. Поки що ми в планах лишити дві індички індика. А як там у нас вийде, то все в Божих руках. А зараз заради спортивного інтересу зважимо нашу шоколадну індичку. 5600, 5 кілограм. Не знаю, коли їх важив, там десь було відео, ну, досить ще малими. 6. Така то вага, як покаже, тут ніби в мене нічого не торкається. Ну, хай буде 6, це вже приємно. Бо вона така трошки тітонька важка. Я думаю, що для такого індика на 10 кілограм та 6 кілограм. Ну, тих-тих-тих. Красуня. 6 кіло мінус 400, ну 5600. Так як було. Перше було, показала вага просто, напевно, її чисту вагу, а не те, що зараз у нас на цьому. Ой, хочу зняти, щоб бути сам. Є. Ось так. Молоду Азу ми не будемо важити, вона важила менше, але ми важити її не будемо, тому що не хочу її травмувати.
Та-та-та-та-та-та-та. Не хочемо її травмувати, а ти в нас дівчинка. Бляха-муха. Доросла, важко все одною рукою робити. Виходи. Ой, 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 ти, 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 ти. Та тихо, тихо. В голові закрутилося ті, правда? Ось така наша індича краса. Стара Аза в нас, ясно, що немає такої ваги, тому що вона після того, як сиділа, вона менша. А ось молоді такої ваги. Якщо вона 5600, ну то має 10, плюс-мінус різниця в 4 кілограми. Я думаю, що це хороша вагова категорія між індиком і індичкою буде. При спарюванні він її сильної шкоди не завдасть, якщо він більше не поправиться. Ну, хотілося б, щоб поправився він і поправилася індичка. Ось такі наші індичі новини. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.